Дитячі віршики про перший сніг. Веселі рими про зимову казку для малюків. Наловила я сніжинок і біжу до хати, які білі та пухнасті, мамі ж показати. В лісі випав перший сніг на ведмедиків барліг. У барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Пада, пада, сніг лапатий, стеле ковдру пухову. Гей, хлоп'ята, зліпим бабу снігову. Пада, пада, сніг лапатий, стеле ковдру пухову. Гей, хлоп'ята, зліпим бабу снігову. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.